На Дніпропетровщині ніч пройшла з ворожими обстрілами. Сьогодні вночі російська армія вдарила по двох районах області: по Нікопольському з «Градів», по Криворізькому з «Ураганів» та ствольної артилерії. Били в основному по домівках людей. По Нікопольському району агресор випустив 60 реактивних снарядів, 40 по Марганцю та ще 20 по Червоногригорівській громаді. Внаслідок обстрілу у Марганці постраждали двоє людей. Поранений чоловік 64 роки. Зараз він у лікарні, його стан середній. Другий чоловік 57 років, лікується вдома. Обстрілами пошкоджені до 50 приватних будинків, ще дві господарчі споруди зруйновані. В одному з будинків виникла пожежа, полум'я рятувальники загасили. Побита автобусна зупинка та 4 легкових автомобілі, влучили й по газопроводу низького тиску та електромережі у приватному секторі. Кілька тисяч містян залишились без світла. Наразі фахівці вже працюють та відновлюють комунікації. У Червоногригорівській громаді обійшлося без жертв та руйнувань. Також сьогодні ворог вдарив і по Криворізькому району, бив з ураганів та ствольної артилерії. Накрив вогнем Зеленодольську та Апостолівську громади. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Також агресор вдруге за добу обстріляв Нікопольський район. Випустив 20 снарядів з РСЗВ «Град» по Червоногригорівській громаді. Пошкодив комунікації й дачні будинки, лінію електропередач, насосну станцію, яка забезпечує питною водою три населені пункти. Без води залишилося майже 7 тисяч людей. Внаслідок обстрілів загорілося 3 гектари сухої трави, пожежу вже загасили. На щастя, люди не постраждали. Нині територію обстежують рятувальники.